Друзі, сьогодні поговоримо про такого електроскутера від компанії Maxxter, моделька Leon. На борту в нього встановлений на заднє колесо двигун електропривід на 2500 Вт. Досить такий прийомистий скутер. Максимальна швидкість його складає 65 км на годину. На одному заряді він проїжджає 75 км. Відповідно, ємність акумулятора 30, 32 Ах і напруга 72 вольти. Діаметр коліс у нас 12, покришка безкамерна, дискові гальма гідравлічні як попереду, так і позаду. Відгальмовується чудово. Амортизатори, які можна налаштувати. Позаду ось такий ліхтар. Давайте поглянемо попереду на його оптику. Є ось такі габаритні вогні і сама ледівська оптика із чотирма ось такими лінзами. Світить яскраво, видимість складає вночі гарно. Місця для ніг тут предостатньо, досить широкий такий проєм. Також дизайн, як ніби ялинки. Тут у нас невеличка ніша для наших гаджетів і, відповідно, зарядка USB роз'єм. Також комплектується двома пультами, двома ключами, дистанційне керування, сигналізація тут присутня. Ось така приборна панелька електронна, сучасна, все, що потрібно, на ній зображено. Керування світлом, перемикання режимів швидкості. Їх у нас тут три: перша, друга і третя. Відповідно, де перша — це повільніша, третя найшвидша. Регулювання поворотниками, вказівниками, сигнал і дальнє ближнє світло. На борту у нас встановлений ось такий кофр для ваших речей особистих або шолома. Давайте поглянемо ще на його багажний відсік. Відкривається він ось тут. Нікуди ключ не потрібно діставати. А багажний відсік тут достатньо глибокий. Є це складені коврики, які ви можете собі встановити за бажанням. Дзеркала і зарядний пристрій йде в комплекті. Ну ось, досить такий глибокий багажний відсік, на відміну від інших скутерів електро. На сьогоднішній день вартість його складає 62 тисячі гривень. Якщо вам, друзі, цікаво, можете переходити за посиланням, ознайомлюватись з умовами доставки, яка в нас дійсна по всій Україні. Також присутня розсрочка безвідсоткова до кінця цього року. Тому, друзі, звертайтесь, обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інших новинок, яких буде дуже і дуже багато. Всім гарного та мирного дня!